В селі застрілили лиса, прийшов на подвір'я.
Ну, то, що вже лишилося, це вже такий маленький кусочок. Вона мені просто зубом вирвала. Дітям не вистачало вакцин, тобто її ділили на дози, того, що цього року, казали, шалена е, кількість е, укусів.
У нас є чотири штатних єгера і голова товариства, що ми самі можемо зробити.
Влада області чітко сказала, поки війна, полювання не буде. Полювання – це хобі.
Сказ на Львівщині. За півроку там зафіксували сімдесят випадків. Близько половини через контакти з лисицями. Єгері кажуть, не можуть упоратися з відстрілом інфікованих тварин самотужки. Просять відновити заборонені в час воєнного стану полювання. Що на це кажуть зоологи та місцева влада? І як все ж таки побороти сказ? Репортаж Романа Гавриліва.
В селі застрілили лиса, прийшов на подвір'я. Люди викликали і лиса висиділи і застрілили.
За два роки після початку повномасштабного вторгнення у селах Львівщини дедалі частіше бачать лисиць. Якщо нормою є одна на тисячу гектарів, то тепер їх шість-сім, кажуть єгері.
Зараз ми бачили лиса і можна було по ньому приділити, що він є хворий, тому що він мав облізлий хвостик. Коли хвіст облізлий, він може мати сказ.
На хворих хижаків нарікають і місцеві жителі, бо ті не лише крадуть свійську птицю, а й заражають собак.
Ну, воно було спухше все, все синє, під ногою так само. Ну, то, що вже лишилося, це вже такий маленький кусочок. Вона мені просто зубом вирвала.
Олена постраждала від власного пса. Єгері припускають, саме лисиця покусала улюбленця, адже згодом в нього виявили сказ.
Якщо ця собака була надзвичайно вірна, то тобто від тої собаки, яка в мене була до того, в той день від неї вже не лишилося нічого. Вона вже не соображала, вона просто кидалася. Дітям не вистачало вакцин, тобто її ділили на дози, того, що цього року, казали, шалена кількість укусів.
В управлінні лісового та мисливського господарства порахували, якщо дві тисячі двадцять першого року у Львівській області було три тисячі лисиць, то зараз майже три тисячі вісімсот. Разом із популяцією диких тварин поширюється і сказ. Лише за половину цього року сімдесят випадків.
Якщо взяти на сьогоднішній день, так, так само, як і от, що ми говоримо, дев'яносто три, дев'яносто три випадки в минулому році, це є сьогодні п'ятдесят відсотків, це є лисиця.
Єгері таку ситуацію пояснюють забороною полювань на Львівщині через воєнний стан. Самим упоратися з відстрілами скажених тварин стало складно.
У нас є чотири штатних єгера і голова товариства, що ми самі можемо зробити. Як є мисливці, то проводиться полювання загонне. Є номера, є загонка, тоді легше відстріляти і так далі.
Мисливці знають, де, де, де нори є, мають собак нірних, і вони можуть провести спеціально полювання на лиса там.
Взяти мисливські собаки і по норах пройтися.
Зоолог Андрій Кийко не вважає лисиць найбільшою причиною поширення сказу, адже чимало інфікованих є і серед котів та собак, тож радить передовсім вакцинацію.
Це не панацея відстрілювати, тому що, як правило, на місце відстрілених тварин приходять нові тварини, вони збі-, є чисельність достатня корму, значить вони все одно мають багато можливостей для вигодовування тих своїх малих.
У Львівській обласній військовій адміністрації кажуть, що мисливці можуть допомагати єгерям відстрілювати хижих тварин. Для цього потрібен спеціальний дозвіл. Але відновлювати загальні лови під час воєнного стану ОВА не буде.
Я буду говорити як представник екології, так? Тому що представник влади області чітко сказала, поки війна, полювання не буде. Полювання – це хобі.
Тож боротися зі сказом на Львівщині цьогоріч доводиться тільки через вакцинацію. Восени Держпродспоживслужба планує розкинути у лісах області близько трьохсот тисяч доз приманок з вакциною.